Черкаси не здають позицію столиці автомобілебудування. Рік тому у місті звели завод «Богдан» вартістю 330 мільйонів доларів. Сьогодні на підприємстві виробляють продукції вдесятеро менше від його проектної потужності. Половину персоналу скоротили. Втім, керівництво заводу бореться за ринки збуту, працює над новими моделями автівок і планує втриматися на плаву.
Свій перший день народження автомобільний завод «Богдан» святкує як заручник кризи. Розрахований на виробництво 120-150 тисяч автомобілів в рік, 2009-го він виготовить усього 16 тисяч автівок. Рятуючись від банкрутства, в корпорації розробили адаптовану до кризи стратегію виробництва легкових автомобілів на 2009-2014 роки. Вона передбачає повномасштабне виробництво 62 тисяч автомобілів марки Hyundai та Lada у останній рік. Для реалізації стратегії не обійтися без експорту. Його долю планують збільшити до 30-50%, адже купівельна спроможність українців невпинно знижується.
Если в среднем рынок по, значит, странам-соседям упал на 30-50%, то украинские реалии это до 80%, а по некоторым месяцам и больше, значит, снижение рынка. Если прошлый год это было более 620 тысяч в Украине продано автомобилей, то в этом году уже результаты 6 месяцев показывают, значит, июнь через неделю закончится, показывает, что в Украине будет продано не более 150-160 тысяч автомобилей.
Експортувати автівки Черкаського заводу планують у Росію, Казахстан, Білорусь, Вірменію і Туркменістан. Крім того, до кінця поточного року на базі «Лада 2110» планують випуск автомобіля «Лада Пікап». Дослідну модель новинки створять вже у вересні. Згодом налагодять виробництво Hyundai Accent. Сьогодні на заводі випускають «Тусан» та «Елантру». Керівництво корпорації сподівається вистояти у боротьбі з кризою та конкурентами. Та крім власних зусиль, підтримка держави зменшенням податків, наданням пільг та субсидій не завадила б. Утім, що може країна, в якій грошей не вистачає навіть на виплату пенсій.
Мы сегодня боремся за выживание завода. Значит, это обычное антикризисное мероприятие, снижение издержек, затрат. Значит, к сожалению, мы вынуждены были значительно, можно сказать, и такое слово применить, сократить количество персонала. Есть закон о защите количества рабочих мест, который дает возможность сохранить его количество, если в это включается государство и своими фондами может поддержать при сокращении рабочего времени каждое рабочее место. Но, увы, этот механизм, к сожалению, оказался неработоспособным. В принципе, нам по нему, можно сказать, ответили «нет».
Над тим, чи подати руку допомоги автомобільному гіганту, обласна влада думає протягом 2 місяців. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.